Удар по Одесі. Покажемо, як місто оговтується після російської нічної атаки. ПДВ для ФОПів та надбавки педагогам.
Низка українських міст вже виступила з ініціативою щодо звернення до Верховної Ради України.
Комісії міськради Миколаєва готуються до січневої сесії. Підтримка відновлення та відбудови.
Вони багато працюють по нашим запитам.
Розкажемо, з якою метою у Миколаєві відкрили офіс ПРООН. Сьогодні вівторок, 27 січня, і у нас для вас є новини. З вами Вікторія Панченко і команда телеканалу «Март». Далі детально про всі новини. Росіяни вночі атакували Миколаївську область ударними безпілотниками. Основний удар спрямували по об'єктах енергетичної інфраструктури. Про це повідомили в ОВА. Відомо, що в Ольшанській громаді внаслідок атаки та падіння уламків зруйновано приватний будинок. Ще два будинки пошкоджені. Поранення отримала 59-річна жінка. Її у тяжкому стані госпіталізували до лікарні в Миколаєві. Крім цього, вночі 27 січня на Миколаївщині збили 10 шахедів та безпілотників-імітаторів інших типів. В Одесі на місці руйнувань після нічної атаки російської армії рятувальники виявили тіло загиблого чоловіка. Пошуково-рятувальні роботи тривають. Про це повідомив начальник Одеської МВА Сергій Лисак. За його словами, рятувальники продовжують розбір завалів. Як відомо, вночі 27 січня війська РФ масово атакували Одесу ударними безпілотниками. Станом на ранок відомо про 23 постраждалих, серед них дві дитини та вагітна жінка. Унаслідок обстрілу пошкоджено об'єкт інфраструктури, житлові будинки, дитячий садок, ліцей, фітнес-центр і магазин. Також зафіксовано пошкодження будівлі церкви в центрі міста. Президент України Володимир Зеленський підписав закони про подовження дії воєнного стану та мобілізації. Відповідні документи за підписом глави держави оприлюднені на сайті Верховної Ради України. Згідно із ухваленими рішеннями, воєнний стан і загальна мобілізація в Україні продовжені ще на 90 днів, тобто з 3 лютого до 4 травня цього року. У Києві 36-річній жінці повідомили про підозру у систематичному жорстокому поводженні з власним сином. Про це повідомили у столичній прокуратурі. За даними слідства, упродовж минулих 2 років жінка неодноразово застосовувала до 9-річної дитини фізичне та психологічне насильство. Факти жорстокого поводження стали відомі після того, як у школі помітили травмування хлопчика та повідомили відповідні служби. Дитину вилучили з родини. Наразі хлопчик перебуває в дитячому будинку сімейного типу, а його матері загрожує до 6 років позбавлення волі. У прокуратурі також повідомили, що співмешканець підозрюваної заявив, що не знав про факти насильства проти дитини. Водночас місце перебування біологічного батька дитини наразі не встановлене.
У Миколаєві поліцейські розшукують матір немовляти, яку залишили у сміттєвому контейнері. Про це повідомили в поліції. За даними правоохоронців, в день 26 січня на лінію 102 звернулася жінка, яка виявила новонароджену дитину у контейнері для сміття на вулиці Лазурній. Немовля госпіталізували, наразі ним опікуються медики. Стан дитини оцінюють як задовільний. На місці працювали слідчі, оперативники, криміналісти та кінологи. Поліція проводить заходи та встановлює особу матері. Правоохоронці просять громадян, які володіють будь-якою інформацією, повідомити її за контактами поліції. Зі свого боку, мер Миколаєва Олександр Сєнкевич нагадав, що в місті працюють так звані віконця життя. Це спеціальні бебі-бокси при медичних закладах. У них жінки, які опинилися у складних обставинах, можуть анонімно та без кримінальної відповідальності залишити новонароджену дитину, зберігши їй шанс на життя. Податкове навантаження на малий бізнес та надбавки педагогам. У Миколаєві триває робота над порядком денним найближчої сесії міськради, яка запланована на четвер, 29 січня. Про ключові рішення комісії з питань законності та етики дивіться у матеріалі Олександри Долматович.
На засіданні постійної комісії Миколаївської міської ради з питань законності та етики, що відбулась 21 січня, депутати підтримали звернення до Верховної Ради України щодо недопущення ускладнення умов діяльності ФОПів та запровадження ПДВ для малого бізнесу. Ініціатором звернення виступив депутат Олександр Береза.
Ініційований зміни до законодавства податкового з метою запровадження сплати фізичними особами-підприємцями податку на додану вартість. Низка українських міст вже виступила з ініціативою щодо звернення до Верховної Ради України з метою якби закликати депутатів Верховної Ради не вносити такі зміни, оскільки зазначені ініціативи негативно вплинуть на доходи до місцевих бюджетів.
Олександр Береза наголосив, що економіка Миколаєва значною мірою тримається саме на малому підприємництві. За його словами, посилення податкового навантаження може негативно позначитися на наповненні бюджету. Також депутати підтримали аналогічне звернення до президента України та Кабінету міністрів щодо недопущення автоматичної сплати ПДВ підприємцями єдиного податку у разі перевищення доходу.
Ми говоримо сьогодні взагалі про втрату цілого пласту економічної діяльності, це платників єдиного податку. Слід розуміти, що суб'єкти підприємницької діяльності, ФОПи, вони використовують спрощену систему, ну, не тільки щоб мінімізувати податки, а тому, що це просто в роботі, тому що це не потребує задіяності бухгалтерів. А щодо ПДВ – це дуже складний податок в адмініструванні.
Голова комісії Олена Кісельова зазначила, зміни, запропоновані Кабінетом міністрів, можуть зруйнувати малий бізнес та спричинити відтік економічно активного населення з міста. Тому також підтримала звернення Миколаївської міської ради на адресу центральних органів. Крім того, депутати розглянули можливість встановлення муніципальної надбавки педагогам дошкільних закладів. Для цього на рік потрібно 54 мільйони 540 тисяч 960 гривень.
Ну, в розрахунку були педагогічні працівники за штатним розписом, всі педагогічні працівники закладів дошкільної освіти.
Не можете
1826 осіб.
Надбавку планували у розмірі 5200 гривень, відповідно до урядової постанови про роботу в несприятливих умовах. Однак у міському бюджеті коштів на це наразі немає. Водночас у 2026 році місто зобов'язане виконати вимогу Кабміну щодо підвищення зарплат всім педагогам на 40%. Для цього потрібно близько 149 мільйонів гривень. Депутати наголосили, ключовим є реальне зростання доходів вихователів, незалежно від форми, надбавка це чи підвищення зарплати. Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TRK MAPT ТВ. У Києві українські спецслужби затримали 35-річну агентку білоруського КДБ, яка намагалася проникнути до одного з підрозділів воєнної розвідки. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки України. За даними ГУР, спецоперація тривала кілька місяців. Правоохоронці документували протиправну діяльність жінки та вели з нею оперативну гру, передаючи дезінформацію під виглядом секретних відомостей. Відомо, що агентка працювала на білоруські спецслужби з 2015 року, а з 2020-го виконувала завдання на території України, використовуючи журналістську діяльність як прикриття. Вона збирала інформацію про іноземців, які воюють на боці України, а також намагалася встановити контакти з представниками дипломатичних установ у Києві. Після збору доказової бази жінку затримали в столиці. У Миколаївській області викрили факт незаконного полювання. Про це повідомили в Державній екологічній інспекції. Зокрема, на території Новобузького мисливсько-рибальського господарства громадянин без дозвільних документів убив дикого кабана. Полювання здійснювалося вночі із застосуванням приладу нічного бачення. За результатами перевірки відкрито провадження. Матеріали передали до правоохоронних органів. В екоінспекції наголошують, незаконне полювання є грубим порушенням природоохоронного законодавства та тягне за собою адміністративну і кримінальну відповідальність.
На Миколаївщині протягом наступних 2 днів ще буде триматися ожеледиця. Про це повідомили в обласному центрі з гідрометеорології. Синоптики прогнозують, що на території регіону очікується хмарність, дощ, а також налипання мокрого снігу. Стовпчики термометрів будуть коливатися від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. Можливі пориви вітру до 14 метрів за секунду. Підтримка відновлення та відбудови Миколаївщини. В обласному центрі відкрили офіс програми розвитку ООН в Україні. Новий простір покликаний стати оперативним хабом, у якому команда організації зможе реалізовувати широкий спектр проєктів спільно з партнерами. Детальніше про значення цієї події для Миколаєва та усього регіону розкаже Катерина Рупташ.
У Миколаєві офіційно відкрили офіс UNDP – програми розвитку ООН в Україні. Простір слугуватиме оперативним хабом, з якого команда ПРООН зможе реалізовувати широкий спектр проєктів і програм спільно з міжнародними та місцевими партнерами.
UNDP – це один із багатьох партнерів, але один із великих партнерів, які співпрацюють з Миколаївщиною. Це через фонди переправляють гроші наші основні партнери, такі як Данія. Тому для нас це особливо важливо, це прискорює роботу і дозволяє більш глибше розуміти проблематику регіону. Це було моє прохання з початку наших взаємодій, і зараз цей офіс відкрит в Миколаєві для того, щоб покрити запити і проблематику Миколаєва та Херсона.
У ПРООН відзначають, відкриття офісу в Миколаєві є довгостроковою інвестицією, яка має посилити спроможність організації підтримувати громади Миколаївщини на шляху до відновлення, реконструкції та сталого розвитку.
Ми знаємо, що в Миколаєві працює офіс посольства Данії, і відкриття офісу UNDP в Миколаєві, думаю, що спростить і зробить більш ефективною роботу, співпрацю Миколаївської міської ради, Миколаївської обласної військової адміністрації з урядом Данії через UNDP. Я дякую нашим партнерам за те, що про те, про що ми говорили вже декілька років, відбулося. І впевнений, що від цього всі отримають, а в першу чергу жителі Миколаївської області і міста Миколаєва, а також жителі Херсона, які зможуть отримати більш оперативну і більш ефективну допомогу від наших іноземних партнерів.
Керівник офісу посольства Данії в Миколаєві Якоб Хансен наголосив, що ПРООН залишається одним із ключових партнерів регіону на найближчі роки.
ПРООН є одна із найбільших партнерських організацій Данії, Королівства Данії на Миколаївщині і в місті Миколаєві. Ми наступні 3 роки будуть виконувати проекти в багатьох сферах, ремонтуємо лікарні, надаємо ветеранам різні послуги, ЦНАПи ще будуть відкриватися по всій Миколаївщині. Тому це чудова новина, що тут будуть безпосередньо колеги з ПРООН, з якими ми можемо так в щоденному режимі спілкуватися.
Важливою передумовою відкриття офісу став запуск трирічного стратегічного партнерства для Миколаєва між урядом Данії, ПРООН, а також обласною та міською адміністраціями.
Саме сфера охорони здоров'я є для нас важливою. Тобто там ще будуть відкриватися заклади по всій області. Плюс до цього додається ще проекти ветеранського підтримки і різні будемо підтримувати навчальні заклади для того, щоб навчались більше технарів саме з тих професій, які зараз є найбільш потрібними на Миколаївщині, тобто слюсарі і сварщики і так далі. Тобто там є багато секторів, по яким ми будемо працювати наступні 3 роки.
Зокрема, низка проєктів, які реалізуються програмою розвитку ООН, стосуються відновлення Миколаєва.
Напрямки співпраці дуже різні. Це і надання адміністративних послуг, і створення ЦНАПів, тобто центрів надання адміністративних послуг, і тверді проекти, як то ремонти, і м'які проекти, як то навчання. Тобто дуже велика кількість проєктів, які світова організація, така як UNDP, проводить за фінансування уряду Данії, за що їм дуже велика подяка.
Миколаївщина вдячна партнерам за підтримку, яку вони надають, та співпрацю, до якої вони продовжують активно долучатися, додає Віталій Кім.
Вони багато працюють по нашим запитам і підлаштовуються, щоб це можна було реалізувати. Першочергово це переселенці, це доступ до державних послуг, це гуманітарна допомога і безпека в енергетичному напрямку, тобто саме те, що нам і потрібно.
Таким чином, новий офіс ПРООН у Миколаєві дозволить підвищити ефективність роботи, зміцнити комунікацію та сприяти реалізації спільних проєктів у майбутньому. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
І про погоду саме у середу, 28 січня. День у Миколаєві буде хмарним, без опадів. Температура коливатиметься від 0 до плюс 7 градусів. Вітер переважно південний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме 89%. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях своїми думками про ідею Миколаївської міськради звернутися до парламенту щодо запровадження ПДВ для малого бізнесу. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт TRK MAPT ТВ. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.